Відчувай своє тіло. Зараз нас дивиться 50 тисяч людей онлайн.
О, це тяжко.
Тяжко де?
Звідси починаю далі мішок тяжкий якийсь.
Яку форму має? Зараз уяви себе посеред площі. Всі 50 тисяч людей дивляться не онлайн, а офлайн. Ти стоїш як на подіумі. Чого найбільше боїшся?
Осудження. Що я не така, як всі, що я можу якусь помилку зробити, щось не те сказати.
Говори там на подіумі стоїш, щось говориш. Неважливо що, просто щось говори. Тебе засуджують.
Сміються з мене.
Знімай цей мішок, викинь його. В тебе ж насправді страх, що тебе побачать справжню. Ти вважаєш, що тебе справжню любити неможливо. Давай провалюємо цей страх. Тобі потрібно оголитися. Знімай весь одяг з себе там, от стой оголена повністю. І всі 50 тисяч людей на тебе дивляться оголену. Як тобі?
Я не бачу, що мені стидно чи щось. Люди сміються, але мені
Нехай сміються. Всі 50 тисяч на тебе пальцями тикають і сміються. Ти стоїш оголена і там щось далі там заявляєш. Всі сміються над тобою. Наша психіка так працює, за страхом завжди щось стоїть. Все, страх відбувся. Що за цим страхом стоїть?
що я не авторитет, не приймають мене.
Чому ти вирішила, що ти маєш бути для всіх людей авторитетом?
Прикладом має бути.
Чому ти взяла, що ти маєш бути прикладом для когось?
Мені батьки так певно говорили.
Отам з'являються серед цих людей твої батьки, от підходять до тебе і говорять: доченька, пробач, ми помилялися. Як тобі зараз?
Через все тіло пройшло якесь відчуття. Світло чи енергія, щось таке отак пройшло по мені.
Там біля тебе з'являюсь я, і в мене в руці яблуко. Незвичайне яблуко. Коли я тобі його дам, коли ти його доїшси, в тебе прийде одне слово. Яка ти справжня. Побач, таке червоне, переливається дуже гарно, бери в свої руки, тримай його, відчуй його, відчуй енергію від нього. Яка енергія від нього йде?
Тепла.
Починай їсти. Задаси собі питання, яка я справжня. Прийде одне всього слово.
Щаслива.
Від сьогоднішнього дня ти робиш все, що робить тебе щасливою. Береш листочок бумаги, пишеш, що робить мене щасливою. 80 пунктів пишеш, любих дрібниць, не обов'язково це пов'язане з грошима. Зараз уяви, що ти його написала, і ти живеш в своєму житті в цінностях, та, що робить мене щасливою. Я ціную це, для мене це авторитетно. Я авторитетна має бути для себе, почуй. Помилились батьки, для себе авторитетна. Авторитетна для себе лише ти тоді, коли щаслива. Тому робиш зараз сьогоднішнього дня все, що робить тебе щасливою, в дрібничках. І от зараз ти робиш через півроку, стоїш знову на цій площі, 50 тисяч людей, стоїш на подіуму, щаслива. Які там люди?
Позитивні, слухаю.
Да, оголена стоїш прям, щаслива, сіяюча. Які там люди?
Позитивно настроєна маю.
Тобі як? Не страшно?
Мені легко.
Як почуваєшся?
Супер. Дякую. У мене ж мурашки зараз так по тілі.
Радіє душа.
Дякую.